Горови Шевченко, Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти, доли де ти, нема ніякої. Коли добрий жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колотою світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то приклинить. Пасним у умирати в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однакого, чи жив, чи загинув. Доли де ти, доли де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, lawyer